Урядова гаряча лінія, фахівець номер двісті тридцять, Світлана, слухаю вас.
Доброго дня, Світлана. Скажіть, будь ласка, ви можете мені дати відповіді на питання, як заповнити заяву про призначення житлової субсидії?
Тобто, що конкретно?
От розкажіть мені, тут написано про те, що мені треба зазначити доходи. А про які доходи е, треба записувати? Це зарплата, що це таке?
Так, а скажіть мені, будь ласка, як я можу до вас звертатись?
Е, Арсен мене звати.
Арсен, так, а де ви проживаєте, в якій області?
В місті Києві я проживаю.
В місті Києві, так, дякую за надану інформацію. А тобто під час заповнення декларації необхідно вказувати ваші доходи за попередній календарний рік, тобто дванадцять місяців дві тисячі чотирнадцятого року.
Ага.
І необхідно вказувати всі доходи без урахування податку з доходів фізичних осіб.
А мені за якимось довідками треба ходити в е, оце управління соціальної політики? Треба десь збирати якісь довідки, скільки я споживаю газу, скільки я заробляю? Які довідки мені треба в органі влади збирати? Чи не треба нічого збирати?
Тобто для того, щоб правильно вказати розмір вашої заробітної плати за попередній календарний рік, то відповідно вам необхідно буде звернутися до бухгалтерії підприємства, де ви працюєте.
Тобто свого дізнатися на своїй роботі, скільки я заробляю, і щоб е, інформація, яка буде в податковій, відповідала тій, яка в декларації?
Так, так. Тобто, оскільки заяву та декларацію вам потрібно заповнювати самостійно.
Ага. Так. А потім з цією декларацією і з заявою мені що, треба йти в управління соціальної політики, чи можна по пошті відправити?
Тобто законодавством також передбачено надсилання листа поштою. Також можете самостійно подавати бланк заяви та декларацію до вашого управління праці, як вважаєте за потрібне.
Тобто можна і поштою, і можна і наручно принести. А скажіть, будь ласка, коли буде призначена мені субсидія?
Так. Саме документи на оформлення субсидії повинні розглядатись протягом десяти днів
Тобто протягом десяти днів і мене якось повідомлять про це?
з моменту подачі. Так, про призначення чи не призначення субсидій вас же повинні інформувати працівники управління праці.
Угу. Ну, дякую, Світлана, що проконсультували прем'єр-міністра. Дякую щиро.
Так, я вам також дякую за дзвінок, всього найкращого.
Все-таки інколи у нас щось працює. Товариші, оце ж така сама історія тепер буде по кожній області. Я візьму телефони всіх ваших обласних гарячих ліній От, і у вільний від роботи час будуть телефонувати і дізнаватися, як призначати субсидії у відповідних областях. І просив би, щоб керівники обласних державних адміністрацій також спробували дозвонитися і отримати відповідну інформацію, як отримати субсидію, як заповнити декларацію і яким чином необхідно отримати ту чи іншу інформацію для допомоги держави внаслідок росту тарифів на енергоносії.